Даша Квіткова випадково розсекретила, що таки вийшла заміж за Володимира, та чи не вперше зблизька засвітила своє колечко. А ще блогерка купила за шалені гроші автограф Уми Турман. Ну і яку нагороду отримала дівчина? Давайте обговоримо. Так от, Квіткова відвідала п'яту ювілейну благодійну премію Golden Glove «Золота рукавичка», де дівчина отримала нагороду «Інфлюенсер року». От коли мені повідомили про це, я точно знала, що вона не моя, пише Даша в Інстасторіс.
Сьогоднішня нагорода це присвячується людям, які допомагають і які довіряють мені. Тому що без людей, які слідкують за мною і довіряють мені, нічого б не вийшло.
А ось і вона, каблучка поруч із заручальною обручкою. Дівчата, ви у мене все знаєте, напишіть в коментарях, що це за бренд. Також дівчина поділилася кадрами, з ким вона поруч сиділа на благодійному вечорі. Як ви бачите, це співачка Надія Дорофєєва, Катерина Усик та Володимир Усик. Ну а ось і підтвердження, що Дар'я та Володимир таки одружилися. Дівчина зробила собі новий паспорт, де ми бачимо прізвище Бражко. Ну і блогерка зізналася, на яку суму вона купила автограф Уми Турман. Слухайте далі.
Я сьогодні задонатила сто тисяч гривень, купивши автограф Уми Турман. Я б не сказала, що мені дуже сильно подобається Ума Турман, чи я її фанатка, але я розуміла, що всі ці кошти збираються для, для дітей, тому я це і зробила. Тому Настя тепер несе в офіс нам автограф Уми Турман, а я босоніж їду до сина. Все, вирубай.